Всім привіт! Дуже рада знову до вас повернутися. Тут ми досліджуємо Біблію, тексти, про що це взагалі написано, розбираємося у контексті, у культурному моменті і також у духовному. Також розбираємося в всяких образах, що що означає, до чого це було, паралельних місцях писання і так далі. Тому залишайтеся тут. Особливо хочу виразити вдячність за підтримку, за ваші перегляди, за вподобайки, за коментарі, тому що це дійсно дуже мотивує і надихає мене робити і рухатись далі, бачити результат, бачити, що це все не просто так. Сьогодні ми поговоримо про серце. Часто, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, дуже багато написано саме про серце. І цікаво, що це, що мається на увазі про серце, як моє серце, в принципі, може належати Богу. Перш за все, варто розуміти, що серце – це воля, розум і емоції. Що ж означає воля? Воля – це мої вибори у житті. Тобто є таке розуміння, як сила волі, да? Своєю силою волі, вибір, витривалість. По-іншому ще можна так подумати про те, що я волію робити. Тому бачимо, як напряму воля пов'язана з нашими виборами. Коли ми на якомусь роздоріжжі, коли ми вирішуємо, і насправді ми за день робимо дуже багато різних виборів. Що поїсти, куди піти, що зробити, як відреагувати. Дуже-дуже багато різних виборів. І деякі вибори в нашому житті є вирішальні, деякі є такі побутові. Притчі 10.8. Мудрий серцем приймає заповіді, а нерозумний устами спотикнеться. Мудрий серцем приймає заповіді. Знову такий момент про вибір. Ось мудрий серцем, в сенсі серцем. Пам'ятаємо, що серце – це воля, розум і емоції. Також, як ми розглядали триєдність Бога, десь тут буде це відео, а так само ми і розглядали, що є і триєдність людини – дух, душа і тіло. І серце також має ось ці складові – воля, розум і емоції. І ось воля – це вибір. Мудрий серцем приймає заповіді. Як ми можемо приймати заповіді? Ми можемо вибирати їх дотримуватися. Притчі 14.14. Людина з розбещеним серцем насититься від шляхів своїх. Розбещене серце. Ми такі, що б це означало? Насититься від шляхів своїх. Що означають ось ці шляхи? Взагалі, я часто так розумію і бачу наше життя, як, знаєте, така в дитинстві була гра, коли ти кидаєш кубик, і це вже вирішує, скільки ходів, куди ти, як будеш робити. І ось наше життя, воно має дуже-дуже багато ось цих гілок, виборів і так далі, куди ми можемо піти. Але є всього два кінцевих результати, куди нас ці вибори приведуть. Тому що нас всіх чекає вічність і два види, як ми можемо її провести – з Богом і окремо від Нього, в житті, в благословінні чи в погибелі прокляті. І суть в тому, що коли ми вибираємо Бога, вибираємо слідувати за Ним, приймаємо, що Христос є Бог, що Його жертви достатньо покрити всі наші гріхи, тоді ми все одно робимо вибори по життю. І ми обираємо, чи ми будемо слідувати Божому принципу, чи взагалі бувають такі вибори в житті, що незрозуміло. В принципі, це, здається, якось в Біблії не прописано, і що нам вибирати, як рухатись і так далі. В таких випадках ми часто запитуємо Бога або намагаємося мудро вчинити. Але суть в тому, що є воля Божа, і вона найідеальніший ось цей варіант, як ми можемо правильно, класно, досконало просто дійти до ось цієї кінцевої мети вічності з Богом. Є наші вибори, і Бог також допускає їх, є допустима воля Божа. І якщо ми виконуємо умови завіту, це приймаємо Христа як Бога і що його жертви достатні, вибираємо слідувати за ним, тоді Бог, він благословляє ці наші вибори. І всередині нас Дух Божий, він нас також направляє. Але все одно в нас є ці вибори. Тому ось так проявляється воля як частина серця. Далі ми поговоримо про розум. Розум включає в себе це роздуми, коли ми читаємо Слово Боже над Біблією, над текстами, роздуми про Бога, саме наше мислення, світогляд, щоб він був чітко сформований, чи ми поглиблюємося. Так в Біблії перше послання до Тимофія, 4 розділ, 16 вірш, написано: «Пильнуй себе самого та навчання. Займайся цим постійно, бо так роблячи і себе спасеш, і тих, що слухають тебе». Тобто, коли ми аналізуємо наш стан, дивимося на себе всередину, що відбувається, і також ми перебуваємо в роздумах над Словом Божим, в навчанні, так, в дослідженні його, тоді ми можемо здорово проаналізувати себе, свій стан і також поглиблюватися в Слово. І так ми спасемо і себе, тому що ми будемо в спасінні, будемо в здоровому розумінні Бога, і інших, тому що інші слухають нас, тому що ми розповсюджуємо наше мислення там, де ми є. Так було завжди по факту. Типу, людина, чи віруюча, чи не віруюча, вона завжди навколо себе несе те, що має всередині себе. Тобто вона це просто транслює, вивільнює. Тож почитаємо місця з Писання. Псалом 138, 23. «Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої». Тобто бачимо тут таку пряму аналогію, що серце – це думки, це роздуми, це мислення, це світогляд. Також притчі, 3 розділ, 1 вірш. «Сину мій, повчання мого не забувай, і заповіді мої нехай зберігає серце твоє». Тобто, як серце може зберігати? Ми зараз говоримо про частину серця як розум. Розум має і пам'ять, і роздуми, і аналіз, і поглиблення, і дослідження. Також прочитаємо Ісая, 29 розділ, 13 вірш. «Цей народ устами мене шанує, а серце їхнє далеко від мене». Тобто дії, вчинки.
Або вибори. Але це ми розуміємо, що інші вибори, тому що вибір починається з розуму насправді, а далі ми вже його транслюємо. І тут ми читаємо, що цей народ устами мене шанує. Типу, видимо, показує, що дійсно так, ми шануємо Бога, славимо Його, приймаємо і все таке. Але серце їх далеке від мене. Тобто розуміння самого Бога далеко від нього. Тобто як ти можеш шанувати того і прославляти, тобто говорити, розповсюджувати інформацію про того, кого сам ще не знаєш. І Євреям 4 розділ, 12 вірш. Слово Боже судить думки і наміри серця. Також бачимо, що до серця відносяться думки і наміри. І ось це також бачимо наміри. Такий момент, що ми перед тим, як вже вчинимо, як вже фізично проявимо, покажемо, вивільнимо наш вибір, то спочатку є наміри. І третя частина серця – це емоції. Ми проговорили про волю, розум і зараз про емоції. Емоції ми виражаємо в кількох випадках в різних оточеннях. Ми можемо їх виражати наодинці, так, коли ми лишаємося самі з собою і можемо бути максимально щирими. Також емоції ми виражаємо в оточенні і також ми виражаємо емоції перед Богом. І ось частина серця емоцій включає в себе різні прояви перед всіма. Але також завжди пам'ятаємо, чи коли ми в соціумі десь виражаємо ці емоції, чи коли ми один на один самі з собою виражаємо ці емоції, ми ніколи їх не сховаємо від Бога, тому що Бог, Він всюди сутній, Він є всюди, і Він все бачить, все знає. Тому наші емоції, вони від Нього ніколи не сховані, так само, як і наші думки, як наші наміри і як наші вибори. Тому ми чітко можемо сказати, що Бог, Він знає наше серце, Він знає нас краще, чим ми самі. В Біблії написано, що радість в Господі – сила моя. Так, є хороші емоції, такі як радість, та, вони нас наділяють силою, ми щасливі від того, що ми спасені, від того, що ми іншим можемо ділитися про Слово Боже, передавати його, і вони його приймають. І Бог наповнює такою надприродньою радістю. Здається, супер нелогічно. Чому ти радієш? Ось так діє любов Божа всередині віруючої людини. Ось і все. Але і бувають емоції інші, коли ми виражаємо сум, плач, якусь зневіру, коли ми вже десь втомилися. І це нормально, це виражати перед Богом. І насправді люди по-різному це виражають. Хтось це виражає в молитвах, в емоційних молитвах, так скажемо. Коли ти чесний з Богом, коли ти кажеш, мені боляче, мені неприємно, я не можу зрозуміти, чому так відбувається. Коли ми читаємо псалми, як Давід звертався до Бога, він такі буває речі говорить, ти розумієш, якось це точно Біблія, що відбувається. Але він щирий з Богом. І насправді дуже важливо, щоб наша молитва, вона щира була. Інакше вона просто не має сенсу. Якщо вона не щира, вона не справжня. А несправжня молитва, несправжня розмова, фальшива розмова з Богом, вона не потрібна ні нам, ні людям, І тим паче Богу. Тому і радість, і сум перед Богом ми показуємо в різних проявах. Хтось співає, хтось танцює, хтось молиться, хтось дякує, хтось робить вчинки, натхнений тим, що відчуває. Тому насправді проявів дуже багато, і всі вони нормальні і адекватні, що важливо розуміти. Тому що ми так часто любимо просто засуджувати один одного, і це, чесно, вже трішки дістало. Навіть не трішки. Псалом 146, 3. Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні. Бог зцілює розбитих серцем. Коли ти розбитий можеш бути серцем? Розбитий серцем, так? Це коли вже і ці емоції видно фізично, і внутрішньо ти їх переживаєш, ти з ними не справляєшся, тобі важко. Але Бог зцілює розбитих серцем. Тобто серце може бути розбите. Притчі, 14 розділ, 10 вірш. Серце знає горе душі моєї, і в радість його не втрутиться чужий. Тобто серце воно переживає і горе, і радість, і насправді дуже великий спектр емоцій є. Притчі, 15 розділ, 13 вірш. Веселе серце робить лице веселим, а при сердечній печалі дух занепадає. Тобто, коли ми щасливі, коли ми веселі, така щаслива, аж сяєш, сяєш від радості, наприклад, або що на тобі лиця немає, тому що тебе просто покрило горе. Дуже багато, насправді, в Слові Божому метафор, але і завдяки тому, наскільки глибоке є Слово Боже, ми можемо його дійсно глибоко досліджувати, розуміти, усвідомлювати і бачити, як воно доводить саме себе. І Псалом, 62 розділ, 9 вірш. «Виливайте перед ним серця ваші». Тобто важливо бути чесним перед Богом. Це те, про що я вже говорила. Чесна, відверта молитва, розмова, прояв до Бога. Тому що ж означає практично, що моє серце належить Богу, що мої воля, розум і емоції підкорені Богу? Чи бувають в мене різні емоції і навіть не дуже правильні в певний момент? Так, бувають. Чи можу я їх контролювати? Завдяки силі Христа я можу. Так само щодо мислення. Чи бувають в мене погані думки? Так, бувають. Чи можу я контролювати, чи впускаю їх глибоко в своє серце, чи розкручую, чи приймаю? Так. Завдяки силі Христа я можу брати над ними контроль. І чи можу підкорити я свої вибори, свою волю, свої бажання Богу? Так, можу. Насправді вибір, ось воля – це вже такий останній варіант, як все відбувається. Тому що спочатку в нас відбуваються певні думки, наміри, потім ми видаємо емоцію, і потім ми приймаємо певне рішення і вже робимо саму дію. Тому нехай ваше серце завжди буде належати Богу, і навіть якщо ви з чимось бачите, що не можете впоратись, ви завжди можете щиро, відверто сказати це Богу, попросити Його допомоги і надіятись на Нього, не на свою силу волі. Я надіюсь, що ось коли ми розкривали ось цю тему про серце, що це воля, розум і емоції, ви зрозуміли, що тут не про власну силу волі, тут про те, як ми свою волю підкоряємо до Нього, тому що Його воля на наше життя – це просто найідеальніший і найкращий варіант, як воно може відбутись. Тому я дуже вдячна, що ви були зі мною. Дуже вам вдячна за коментарі і підтримку. Дякую, що ви зі мною.